Ідея стати багатодітним батьком за один підпис в ДРАЦСі виглядає дуже сильно звабливою для того, аби отримати відстрочку, але це так не працює. Ця історія може мати місце у випадку, якщо мати дітей мати-одиначка, і батько в таких дітей в свідоцтві про народження записаний з її слів. Відповідно, тоді пишеться, ну, не питання навіть шлюбу, а визнання батьківства. Зокрема, до вас повністю переходять абсолютно всі обов'язки по відношенню до даних дітей. І у випадку, якщо ми говоримо, що ви вирішите відмовитись від цих дітей, ви не зможете оспорити своє батьківство, запросити, наприклад, Д Н К-експертизу, оскільки якщо ви написали заяву про визнання батьківства в ДРАЦСі, це вас позбавляє такого права, і ви назавжди будете мати обов'язки по відношенню до таких дітей. Якщо ми говоримо про вдову, то у випадку, якщо ви одружуєтесь на ній, ви будете фігурувати в свідоцтві про шлюб. Це потрібний документ для того, аби підтвердити, що ви багатодітний, але потрібно ще свідоцтво про народження. Вас туди ніхто автоматично не впише, вам не впише. Вам треба буде усиновлювати дітей. Процес усиновлення, навіть внутрішньошлюбного, як у вас, передбачатиме все рівно судовий процес, підготовку органами опіки і піклування, висновку про доцільність усиновлення. Наскільки буде за результатами розгляду справи судом, підготовкою висновку органу опіки і піклування доцільним усиновлення новим таким відчимом, який фігурує в житті дітей там тиждень, місяць, я думаю, що і так всім зрозуміло, тому це така собі насправді історія, тому що і по часу, навіть якщо у вас дійсно є такі ситуації, коли, наприклад, довго перебувають в шлюбі чоловік і дружина, з якою в нього, наприклад, є своя дитина, і в дружини є від попереднього шлюбу інша дитина, процес їхнього усиновлення, навіть за обставин того, що там повноцінна сім'я і ніяких питань не виникає, може тривати до року часу,